Сьогодні, третього серпня, у Миронівській лікарні відбувся День донора. До благородної місії здати кров долучилися багато охочих. З цієї нагоди наше інтерв'ю з Веронікою Георгіївною Мальченко. Вероніка Георгіївна, як сьогодні пройшов День донора для вас?
Так, як завжди. Почався день, чекали, поки приїдуть донора. Все почалося, приїхав донора і здача крові пішла.
Як ви готувалися до цього дня? Чи потрібна якась специфічна дієта, підготовка, моральний настрой?
На, да, настрой обов'язково, плюс, звісно, треба заздалегідь трошки потриматися, трошки поїсти те, що для крові, те, що, що була, гемоглобін був нормальний. От потрібно трошки тиждень хоча б притриматися. Те, що потрібно для крові, то я знаю, що там треба їсти. Не треба жирного вживати, більше те, що червоні тільця. Це, це, це з тим бурячок, таке те, що червоне, треба таке зараз це фрукти, овочі.
Донорство – це справа благородна. Що відчуваєте ви в цей момент?
Е, насамперед, здаєш кров, так ти знаєш, що ця кров піде десь в пользу. А тим більше в цей час, такий нелегкий і тяжкий, ну, в госпіталі це саме-саме перше піде нашим солдатам. Це таке зараз, от що, що щас, це іменно куди йде? Це йде нашим солдатам. А їй треба дуже багато, бо дуже багато, дуже багато ранених є, треба наша кров. І перша, і друга. Головне, що тут ти знаєш, що твоя кров піде комусь, комусь піде, комусь врятує життя. Моя і інша кров. У мене перша група, а комусь треба друга, а комусь треба четверта мінус резус. Це, це така сама рідкісна. Ну, це таке саме, саме головне щас, що, що, що потребує, що, що іменно щас цей час важкий, ну, що треба зараз обов'язково здавати. А так я то без, без всяких цих здаю. Приходить час, я вже, як то кажуть, та я завжди готова. Та даже і, і, і хто даже, допустим, і попросив би, пішла б даже, по-любому пішла б. Надо, значить надо. Значить, треба комусь, комусь потрібно цю кров. Ось якось так.
Як стартував, з чого почався ваш шлях донора?
Е, працювала я на комбікормі в цеху, і якось е, між колегами, дівчатами, от хтось почув, що приїжджають донора з Білої Церкви. Е, ну, дівчата ж кажуть, та я хочу йти, а та каже, я хочу йти, і мені ж пішли, каже, здавати. Ну, пішли. Так трошки було, звісно, ну, ну, як перший раз. Ну, Тут пальчика вколиш, а тут вже зовсім друге. Нічого, пішла перший раз, пішла другий раз, пішла третій раз. І так дванадцятий рік. Так, так все це, і це все воно, як то має бути. Ніякого ляку, ніякого переляку. Йдеш собі, як, як, як положено. От прийшов той час, і ти йдеш, здаєш кров. От так.
У вас є якась особлива історія вашої практики донорства, що комусь ви допомогли особисто?
Ну, було в мене два випадки. Там треба було бабушці допомогти, мене брали з собою. І теж ще один в Білу Церкву. Так було два випадки. А так то, ну, наче, ну, я казала в донорському, якщо треба, то ви дзвоніть, кажіть в будь-який час. А так те, що мене знають люди, що я донор, то до мене дзвонили. Це було у мене два випадки, так що, що треба було. Надо було в Черкаси і треба було в Білу Церкву. То те два випадки було, що треба було донорів. А так, наче, ну, та так, як, як положено. Раз на квартал, час прийшов, і я пішла. Це, це, це от якось, якось так. <laughs> Да.
Вероніка Георгіївна, можливо, ви можете і хочете звернутися до миронівчан, до жителів нашої громади і закликати більшу кількість людей долучатися до цієї благородної справи, до донорства.
Да, хай би залучалися. Я бачу, от здаємо зараз вже більше. Уже сьогодні і, і той раз були люди, були злегко. Багато було людей. І сьогодні чекали багато людей. То були із поліції теж, да, були наші ці хлопці, дівчата були. Да, хай здають. Тут такого нема нічого. В кого дозволяє здоров'я, в кого дозволяє, е, що можливість можна здати, хай здають. Тут нічого такого немає. Навіть хоча б два рази на квартал. І то добре, і то добре. Уже чотириста п'ятдесят грам вони підуть уже комусь. Та одна людина, та дві, та три, та й вже тобі, вже когось можна врятувати, і не одну людину. Так що я, да, закликаю, не бійтеся, йдіть, ви чиєсь життя врятуєте.